Вітаю! Розпочинаємо нову загальну енергію на новому тижні. Нагадую, що загальна енергія – це загальні процеси, які будуть відбуватися за цей тиждень у сфері відносин і в матеріальній сфері. Також я дивлюся, що може це врівноважити, тобто даю цінні поради. Тож, давайте подивимось, що там буде відбуватись, які процеси. Колісниця. Цікаво. Ой, минулий тиждень був такий специфічний, а цей тиждень теж задає, бачу, вогню. Є відчуття, чомусь в мене є відчуття того, що колісниця має відтінок закоханих. Маю на увазі, що будуть програватися ситуації, коли ви приймаєте рішення і одразу йдуть результати. От якийсь такий момент у мене відчувається. Ну от, будете тримати в руках якусь ситуацію, не приймаючи рішення, воно буде ніби стояти на місці, отаке відчуття. І як тільки ви приймаєте якесь рішення, одразу відбувається прям ціла купа подій. От на цьому тижні воно якось так програється, ви одразу будете бачити результат своїх рішень, одразу. Тобто в житті воно як буває? Ви приймаєте рішення, і буває так, що результат вашого рішення ви можете побачити там через деякий час. А тут якось воно дуже стрімко. Особливо це стосується якихось рішень і ситуацій, які грають, які повторюються, ну, наприклад, там у випадку з людьми. Ну, давайте так. Мені приходить на думку, так співзвучно з тим, що я зараз розказую, це те, що коли у вас є якась там близька людина, але вона часто поводить себе з вами, ну, не дуже, м'яко кажучи, коректно, але ви її прощаєте. Тобто ситуація повторюється, ви її прощаєте, ситуація повторюється, ви її прощаєте. І тут, наприклад, якщо ви зробите щось інакше, буде зовсім інший ефект. Для вас особисто. Таке відчуття, що як тільки ви оберете те, що не забирає ваші сили, у вас прям стрімко підуть процеси, стрімко підуть якісь події. Фух, давайте подивимось далі.
Колісниця. Старший аркан. Не забуваємо, дія старших арканів більш вагоміша. <laughs> От бачите, я ж казала, що колісниця має відтінок закоханих. От, ну, подивіться. Я одразу відчула, що тут є якась взаємодія. Ще до того, як я дістала закоханих. А? Уявляєте? Оце я молодець. Дійсно, дійсно, дійсно. Ще одну карту одразу дістану, щоб сформувати. Угу. Все, як я відчула. Тобто на цьому тижні дійсно будуть програватись такі ситуації. Те, що я вам подала як приклад, це не означає, що от виключно так. Це може стосуватися, наприклад, вибору діяльності. Там ви обирали один вектор, а тепер ви взагалі в інше підете. І одразу воно програється інакше. Тобто одразу буде дуже багато енергії, дуже багато імпульсів, дуже багато всього. Тобто тут є питання вибору. Але пам'ятайте, що якщо ви все одно будете обирати граблі і будете їх ніжно для себе притискати до своїх грудей, то те, що я сказала, буде так само програватись, тільки в мінус. Тобто людина, яка обирає якийсь деструктив для себе, дійсно для себе, ну, буде відчувати багато якихось проблем. Тобто в мене є відчуття такої трошки дуальності цього тижня, в плані того, що оці вибори, вони, знаєте як? От, сформую. За цей тиждень можна відпрацювати і побачити, от навіть якщо програється в мінус, просто побачити чіткість вашого шляху. Тобто, чи дійсно я туди йду, чи ні. Про що йдеться мова? Про те, що часто ми, ну, я теж знаю, як це, я вас прекрасно розумію, коли ти обираєш життєвий шлях, ти йдеш по ньому, і в якийсь момент ти не розумієш, чи правильно, чи неправильно. І оце питання, воно достатньо гостре для багатьох. І сказати, що є якась суперкрута формула, яку так застосував і в житті все буде класно, ні. Там дуже багато нюансів, дуже багато, для того, щоб врівноважити своє життя. І для кожного, звичайно, буде своя особиста схема щастя. От, але є момент того, коли ми внутрішньо відчуваємо себе, ну, не дуже. Нам не подобається те, як відбувається навколо нас, що відбувається навколо нас.
І коли ми обираємо, наприклад, чому я привела приклад з відносинами? Тому що достатньо така розповсюджена тема, або ви можете бути в цих відносинах, коли ви постійно там людині робите боляче якимись діями. Це ж може бути і з вашого боку, дійсно ж. І тут таке замкнене коло, тобто ніяк не вирішиться це питання, а все одно продовжуються ці відносини. І відносини вони ж можуть бути і в плані діяльності, і в плані класичних відносин. Тому дивіться, на цьому тижні можна дійсно для себе побачити чіткість свого шляху. Що з цим робити далі, з цією інформацією, це вже, можливо, я запишу відео на цьому тижні, як формувати запит. Тобто інформація є, а що з нею робити? Тобто, ну так, я дійсно йду не в ту сторону, і що ж мені робити з цим? Так, що у нас ще тут? Угу. Є можливість вийти на якийсь новий рівень. Тобто для деяких це може бути підвищення, для деяких це може бути нові можливості, нові горизонти. Хтось знайде собі пару, хтось знайде собі класних друзів. Тобто це якийсь такий етап виходу на новий рівень. Ну, знову ж таки, це залежить від ваших виборів. Тому що от не дарма я на початку відчула, що колісниця має відтінок шостого аркану. Тому що оцей рух в даній колоді, от класика, вона інакше трактується, колісниця, ніж тут. Тут колісниця має рух. Оцей момент руху життя, наскільки він комфортний, наскільки це все програється, залежить від того, що ви оберете. Тобто, якщо ви будете обирати те, що грає вам мінус, то ви отримаєте зовсім інший результат. Ну, знову ж таки, навіть якщо ви отримали негативний результат, ну, не подобається вам це, все можна вирішити. Тиждень – це просто проміжок часу, який можна використати як інформацію, як лакмусовий папірець, як, скажімо, якийсь аналіз, тест на те, наскільки мені комфортно в тих думках, в тих ситуаціях, в тих відносинах, в тій діяльності, в тому середовищі, в якому я знаходжусь. Так, давайте дивитися, що там у нас у відносинах.
Так, двійка жезлів. Так, шановні, давайте трошечки посуньмося. Щоб у мене тут карти поставити. Так, вісімка пентаклів, двійка пентаклів, двійка кубків. Угу. Тикс, тикс, тикс. Угу. У відносинах. У відносинах є можливість врегулювати ті питання, які були на паузі. І вийти на якийсь такий новий рівень довіри. Наприклад, тут прямим текстом можна пропрацювати якісь моменти. Особливо гострі моменти. Ви можете це зробити. Тобто буде можливість поговорити там щиро, відверто про свої проблеми. Але якщо людина не готова вас чути, якщо людина не готова йти вам на зустріч, робіть висновки. Чи потрібно цю людину тягнути далі за собою? Чи, можливо, цій людині треба пройти свої якісь уроки, зрозуміти для себе якісь там істини і щось для себе переусвідомити, а вам треба рухатись в іншому напрямку. Це теж таке важливе питання. Тобто на цьому тижні є можливість пропрацювати, знаєте, як це відчувається поліпшення тих відносин, які вже є. Ну, наприклад, якщо у вас є класні довірливі відносини, це може стосуватися як і пари, так і дружніх, там, в сім'ї, в родині, то ви можете мати покращення, тобто ще краще стане. Або ж поліпшити те, що було, тобто якісь гострі кути. Проте є ще момент такий, що якщо все-таки ви пам'ятаєте про вибір в якихось занадто перекошених відносинах, перекоси, занадто сильні перекоси, будуть інші результати. Тобто, якщо це тягнеться і ви на собі тягнете ці відносини, або навпаки ви є в цих відносинах важкістю, таке теж може бути, це теж треба признавати, не всі ми святі, і це теж нормально, то це треба пропрацювати. Ну, само по собі воно не зцілиться ніяк. Пам'ятайте, що цей тиждень він проявить те, що треба зцілити.
Дуже швидко програються події, дуже швидко. Але, знову ж таки, це не про те, що вам треба дуже швидко щось прийняти рішення. Ні. Це про те, що ви можете на майбутнє вже робити якісь висновки і рухатись в якусь, можливо, іншу сторону. Піти новим шляхом. Хоча це складно, я вас розумію. Так, цікаво. Що ж там матеріальна сфера? У відносинах зрозуміло, тут можна поліпшити, пропрацювати. От, пом'якшити якісь моменти. Є така можливість. Будуть притягуватись люди на контрасті. Знаєте, якщо ви для себе обираєте якийсь новий шлях, навіть просто приймаєте його в голові, ви ще нічого не зробили. Таке відчуття, що будуть притягуватись контрастні люди, ви зможете бачити підтвердження тому, що ви на правильному шляху, що дійсно треба йти цим шляхом. Так. Королева кубків. Сімка жезлів. О. Хе-хе. Цікаво. Так, а у фінансовій сфері, матеріальній сфері. Тому що пам'ятаємо, що пентаклі – це не тільки про гроші. Пентаклі, в принципі, матеріальна сфера – це про от цей стіл матеріальний, карти матеріальні. Це взаємодія з тим, що ми можемо доторкнутися до чого, до таких процесів. А тут цікавий момент. Дивіться, не дарма у нас є питання вибору. Тобто, чи дійсно мій вибір зараз створює для мене кращий простір? Чи дійсно я йду тим шляхом, який принесе мені спокій моїй душі, скажімо так. Це, знаєте, дійсно як вибір пари, коли ви обираєте собі пару, а потім через деякий час починається. Але те, що є якісь моменти, які треба врівноважити, домовитись, прийняти, це одне. А коли є дуже сильні перекоси, і ви їх десь помічали на початку, але закривали собі очі, оце інше. Тут так само у матеріальній сфері. Тобто десятку пентаклів ви можете собі здобути на цьому тижні. Повноту матеріального щастя, закрити якісь свої матеріальні потреби, те, що вам потрібно зараз.
Це може бути видача якихось документів, це може бути видача якихось матеріальних благ, не обов'язково про гроші. Але є моменти, і ви їх можете побачити, от саме по дияволу. Що у вашому просторі прив'язує вас, знаєте, як є важкістю? Які ваші дії, а тут дії йдуть від відчуттів, тому що королева кубків, я дію так, як мені от внутрішньо відчувається, мені буде так комфортніше. От мені комфортніше зараз зупинитись, мені комфортніше зараз, наприклад, так багато сил своїх не витрачати на цей проєкт або ще щось. Якщо ви колапсуєте свою королеву кубків, то ваш вибір, знову ж таки, питання вибору. Він дасть вам результати, але якою ціною? Тобто, наприклад, ви отримуєте свою десятку пентаклів, те, що ви для себе хотіли, рішення якогось матеріального питання, але, наприклад, ціною свого здоров'я. Зверніть просто на це увагу. Тут є питання дуже важливе і підказка вам на цьому тижні. Так і, в принципі, ви можете практикувати це не тільки на цьому тижні. В чому цінність загальної інформації, тому що те, що я вам кажу, ці поради, по-перше, я сама їх приймаю. По-друге, вони дієві і поза межами, скажімо, того проміжку часу, який я розглядаю. Так от, королева кубків, якщо ви колапсуєте свою королеву кубків, свої відчуття легкості, от дивіться, що буде з цього. Просто приймайте наслідки. І на майбутнє поставте собі як таку галочку про те, що треба цей момент якось для себе прояснити, зрозуміти. Тому що будуть результати, але якого якості? Тобто диявол, він завжди показує нам те, диявол дає швидкі результати. Диявол, він може посилювати. Це така карта цікава. Цією енергією можна вміти керувати, але з точки зору балансу, тому що це такий звір не домашній, скажімо так, абсолютно. От, і керувати цією енергією ще треба вміти. Часто він проявляє моменти того, коли ви берете для себе те, що не є в плюс вам, скажімо так. Але ви не бачите якихось моментів. Тобто, чому ви це не бачите? Чому ви закриваєте свою королеву кубків?
Тут є якийсь блок. Тобто, якщо ви підете по відчуттям, навіть якщо ви не бачите підтвердження тому, що це якось правильно, спробуйте якось піти по своїм відчуттям, спробуйте дослухатись до себе, що вам потрібно зараз більше. Можливо, вам дійсно потрібен відпочинок, тому що ми всі знаємо про те, що здоров'я коштує набагато більше, ніж ми там, наприклад, вкладаємось в щось. Часто те, що ми заробляємо, можемо просто в один момент все витратити і піти в мінуса, тому що наше здоров'я про себе заявить. Тобто дослухайтесь до себе, особливо на цьому тижні, тому що бачите, як воно програється. Тобто вибір, який йде в мінус, він одразу дасть наслідки. Але вибір, який йде в плюс, так само. Тобто на цьому тижні ми можемо швидко програти якісь ситуації. Угу. І є великі шанси здобути контроль і вийти переможцем, скажімо так. Вийти переможцем. Це значить про те, що на цьому тижні ви зможете вирішити якісь свої питання гострі, але знову ж таки з позиції дослухатись до себе. Інакше ніяк. Якщо підете якимись старими схемами, то буде складно. Це буде як в історії про граблі, коли весь час наступаєте на граблі і не можете зрозуміти, що не так. Тобто тут я б сказала так, кожному треба зрозуміти, в чому проблема. Побачити ситуацію збоку і якось вже обійти ці граблі і піти іншим шляхом. Ну що, рада була вас бачити через карти. Не забувайте про зворотній зв'язок, вподобайки, коментарі, донат автору на каву або на щось інше приємне. Я за любий зворотній зв'язок. І, до речі, зворотній зв'язок – це дуже важлива частина. Не тільки в моєму відео з вами, в моєму зв'язку з вами, а взагалі зі всім світом і кожною особистістю. Але це тема вже для іншого відео. Тож, до наступної зустрічі. Скоро ще побачимось.